Мої вітання, любі друзі! Сьогодні у наш урок буде присвячений об'єму. А об'єм цей полягатиме в намалюванні яблука. Все дуже просто, все дуже, дуже просто. Однак і так само цікаво. Тож не розстраюйтеся, не робіть губки бантиком, а чекаємо. У нас тривога, уявляєте? Ну нічого, будемо працювати. Отже, для початку нам потрібно намалювати коло. Коло, овальчик, щось схоже на яблучко. Головна ознака, головна умова – це, як ми вже знаємо, щоб справа і зліва, зверху і знизу було однакова відстань. Тобто наш єдиний об'єкт був по центру. Тож, малюю, ну, якоїсь ось такої форми яблучко. І заодно малюю отут невеличкий овальчик, це те місце, де має бути суцвіття. Суцвіття нашого яблучка. Там завжди отакі штучечки торчать, нібито отак, маленький кущик. Він починається з однієї точки і ось так розходиться по різних місцях. Тобто це не такі вуса, як часто малюють, ні, це такий невеличкий кущик, який е, починається з однієї точки. Там раніше була квіточка, і вона поступово ну, позів'яла, а плід сам ось зробився такий ось гарний і шикарний, <laughs> скажімо так. Отже, ставимо лінію горизонту. Ви можете використовувати лінійку. Ну, це не бажано. Можна покласти просто руку на одне місце і ось так от повести, повести, повести. Ми не рухаємо кістю, ну, ось цим. Це кість, кість, не знаю, як правильно вона називається, а, а рухаємо лише, от, лише самою, самим передпліччям. Передпліччя – це у нас рука, от там, де плече. Плече і наш, наш лікоть. Тобто отако хоть і готово. Все, що всередині, можна витерти. На цьому наш графічний малюнок завершений. Сподіваюсь, ви встигаєте. Якщо ні, ставите відео на паузу і продовжуємо пізніше. Витирати нічого особливо не треба. Якщо ви зробили гарненьку форму яблучка, тоді вам витирати нічого не потрібно. Зверніть увагу на те, що яблуко може бути кривуватим. І це нормально, тому що природа таким його створила. Догори воно може бути трохи завужене, донизу розширене. Або воно може бути довгасте, але якщо воно довгасте, то воно буде лежати вже в горизонтальній площині. Отже, продовжимо нашу роботу.
Я вже поклала собі в дві ячеїчки білило титанове, яке я дуже люблю. Да? О, витираю мастихін та буду вирішувати, які кольори ми будемо робити. Дивіться, в оригіналі в нас має вийти ось таке яблучко, але кольори ми можемо змінити. Справді ж гарно. Яблучко буде такий зелений, а от підніжку і фон я трошки зміню, тому що у нас таки виходить кольор прапора, а я хочу зробити світліший, світліший фон столу, такий блакитний, о, і такий світленький фон е, нашої другої площини. Тож, поїхали вибирати кольори. Для яблучка нам потрібно, потрібна зелена, жовто-зелена фарба. Я беру її багатенько, я завжди беру багатенько фарб, щоб мені, як то кажуть, хватило вдосталь. Не забуваємо витирати мастихін, щоб наші кольори не змішувалися, так? Потім для темної частинки яблучка я візьму темно-зелений, невеличку кількість. Ось так. Ось так. І візьму те саме білило. Можна буде додати жовтий колір, можна буде додати охру. Це вже ми вирішимо в процесі нашої роботи. Пам'ятаємо, жовтий і вохра. Вони дадуть живизну таку справжність нашому яблучку. Так, для фону я використаю блакитний, ось такий гарний, світленький, який я буду змішувати із білилом, а для столу використаю ультрамарин. Вони матимуть різні відтінки синього, і так само я цей, цей ультрамарин добре розмішаю з білим, щоб у нас був ефект білої скатертини. Ну, хай не білої, але такої світленької скатертинки. Добавимо якісь рефлекто... рефлекси в, в кольорі, і все буде дуже гарно. Можливо, ви половини слів моїх не розумієте, <laughs> однак запам'ятовуйте їх і слухайте ну, мою покрокову інструкцію, щоб все у вас вийшло. Отже, для того, щоб зробити фон, я беру трошечки більший пензлик. Це може бути широкий пензлик, який я дуже люблю, або може бути круглий. Я візьму ось такий широкий. Отже, Дістаю свій новенький пензлик, намочу його гарно водичкою, щоб він розм'як. І почнемо вимішувати дальній, колір дальнього плану. А дальній план у нас, так, це площина стіни або неба, ну те, що ми там собі задумали. Отже, я беру білило і беру блакитний. Так як білило у мене трошки підсохше, добавляю водичку обов'язково і буду промальовувати. Ось тако. І ще капельку водички. Цим кольором я замальовую зверху, починаючи. Бачите, як тянеться, це означає, що фарбі мало води. Тобто можна додати, тому що не лише фарба висихає, але й папір впитує також вологу. Тож вона має бути такої середньої густини, і не рідка, і не густа. Обведу трошки яблучко, щоб не цей, не залишити якихось ляпок, та й не наступити на те саме яблучко. Ось так. І замальовуємо наш гарний фрукт. Особисто я дуже люблю яблука, особливо малювати. Ну, чесно. Як казав Дега, так званий один, один художник, що е, можна покорити Париж одним яблуком. На його, на багатьох його картинах були намальовані яблука. Бо це справді гарний фрукт, і він що смачний, що й гарний. Дивіться, як ви бачите, я лишила смужечку ось тут не заповнену. Для чого я це зробила? Ось ляпочка, дирочку залишила. Я тепер хочу взяти чистий блакитний і замалювати площину чисто блакитним, щоб потім зробити нашу розтяжку. Ви вже, думаю, здогадалися. Якщо ви зі мною давно, то знаєте, що розтяжки робляться дуже-дуже просто. Замалювали, помила пензлика, можна навіть трошки витерти його серветкою вологою, промокнуть. І тепер я поступово ось тут згладжую перехід кольору. І в мене вийшов ось такий гарний градієнт. Знову роблю те саме. Ось так. Краса? Думаю, краса. Коли воно підсохне, буде більш виражений оцей градієнт кольору. Отже, Градієнт – це розтяжка, зміна від одного відтінку до іншого. Це може бути і в межах одного кольору, і в межах багатьох кольорів. Тож, наступний крок у нас – це лінія столу, це другий план. А на першому плані у нас уже буде яблучко, і тоді ми будемо вже його вимальовувати. Отже, я беру білило, або, думаю, навпаки, навіть беру краплинку ультрамарину і змішую з білилом. Як ви бачите, виходить блакитний, але зовсім інший. Інший відтінок, більш такий нібито тепліший і гарніший. Спробуємо його на полотні. О, мені подобається. Десь ми потім додамо ще світло, світлішого кольору, але поки що це той відтінок, який я хочу зробити. Отже, ось таким блакитним ми замальовуємо наш стіл. Якщо я поспішаю, ви не встигаєте за мною, ставите відео на паузу і продовжуєте, коли все встигнете. Щоб зробити рівну площину, я кладу пензлик, ворсинка випала, вертика, е, ложу ось так, догори. І уже ворсом, ну, просто тягну руку, типу як ми олівцем це робили. Наступаю на яблуко, не боюся. І в мене виходить рівна лінія. Якщо я буду ось так, я можу здригнути руку, правда ж? Тому я роблю рівненько. І це саме я роблю і з лівої сторони. Тобто кінь, завершенням широкого, широкої частини пензлика я просто тягну і вирівнюю лінію столу. Якось так. І замальовую. У мене, в мене вистачає ще фарби, тож я замальовую поверхню столу, особливо задню частину, оскільки передню ми будемо висвітлювати, побачите, як це буде гарно виглядати. Отже, замалювала де змогла, де хватило, де вистачило фарби. Беру білило, у мене воно трошки густувате, розмішую його в цьому, в цьому ж самому кюветі, де в мене було світ, була, була блакитна фарба, оцей ультрамарин. І ось поступово такими мазками я буду зараз висвітлювати. Ви можете взяти чисто білий, ось так ось окремо чисто білий, головне, щоб він був масткий, і проходити ось такими мазочками, поступово замальовуючи передній план. І роблячи такий от теж градієнт, так, розтяжечку. Нам можна це зробити навіть мазками. Десь біле світліше, десь темніше. І це буде набагато цікавіше, ніж якщо ми зробимо все в один тон. Отже, яблучко готове. Яке яблучко? Фон готовий.
Нам лишилося лише маленька деталь. Оскільки в кожного яблука будь-якого об'єму є, будь-якого предмету є падаюча тінь, і ми, ну, ми виберемо світло з цієї сторони, з цієї сторони, отже, ось тут у нас має бути падаюча тінь. Для початку ми візьмемо той ж самий ультрамарин, який ми змішували з білим для того, щоб намалювати стіл, і обережно, починаючи десь тако майже з краю яблука, підведемо таку тінь. Але бачите, як я роблю? Тут я геть тоненько, а потім я розширюю цю лінію, ось так, і трохи заокруглюю десь з цієї частинки. Тобто це, можна сказати, повтор яблучка, але вже в тіні. Ми робимо його не посередині, а саме десь ось тут. Тобто нижній еліпс, нижнє коло, так, яке йде до нас. Можливо, з першого разу це важко зрозуміти, але головне, щоб тінь була достатньо така, ну, не десь звідси, да, а ось тут, із малесенької п'ятої дольки нашого великого об'єма. А тепер, вимивши пензлик, залишивши його вологим, я знову роблю ось таку розтяжечку. Це для того, щоб потім воно виглядало ніжно. Пізніше, коли ми завершимо роботу над яблуком, ми знову попрацюємо з тінню. Але основа тіні у нас уже готова. І це класно. Тепер перейдемо до самого яблука. Отже, у нас зелененьке яблуко. Основний колір – це жовто-зелений. Я люблю цей колір, з ним не треба мішатися, він ніжний і світленький. Тож я намальовую усю цю світ... усю приблизно цю частинку всю яблука цим кольором, щоб потім поступово підмішувати до нього темніші і світліші кольори. Отже, оцей відтінок – це буде середнє таке звено, да, середня частина кольору, кольору нашого яблука, яке ми зараз намалюємо. Так, замальовуємо і до краю. Якщо у вас є кольори, які попали на яблуко, ми їх ось так мазком, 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 мазком поступово змішуємо, тому що вони не можуть не, не провиднятись, оскільки темніші за наш зелений, тому ми їх змішуємо одразу на листочку. От я зробила таку квецю. Що я буду робити далі?
Я буду чаклувати. Я пожартувала. Чаклувати я не вмію. Але ось зараз ми будемо робити от саму магію об'єма і згадувати частинки об'єму, ну, з чого вони складаються. А складається об'єм із світла. Я беру краплю білого і підмішую там, де в мене має бути світла частинка. Ось тут. Оце в мене світла частинка. Ось так. Це в мене світла частинка. Знов беру зелений і тут трошки прохожуся. Це у мене півтінь. Ось так. Мій пензлик линяє. Ви гляньте, яку каку робить. Бачите? Ось так. А тепер я візьму темний зелений, зволожу йому його, тому що він одразу з баночки, і зроблю тінь. Ну, вона така яскрава в мене вийшла. Але поступово, поступово я отак ось її зглажую з тим відтінком, який у мене є. Як ви бачите, поки я зглажую, я не доходжу до самого краю, тому що нам треба залишити ще один об'єкт, ну, елемент світлотіні, який називається рефлекс. Це світленька частинка навколо якогось об'єкта. Тобто саме оця світлотінь і дає нашому яблучку, ну, вигляд, ну, реальності, об'єму. Так, я закручую тінь ось сюди, тому що тут у нас ямка, а ямка завжди темніша, так? І ми знову намагаємося ось так, ось так, ось так, ось так заокруглити своє яблучко. Не забуваємо трошечки зволожувати пензлик, тому що він буває підсихає. Отже, ми зробили основні, основний етап. Він блистить, його поганенько видно. Може, я пограю з освітленням? Ні. Але дивіться, що тепер робимо? Тепер уточняємо. Я хочу світліший білий. Поступово я змішую цей білий ось із оцим зеленим і розширяю межі світла. Підмазую. І знову замальовую, замальовую. Це насправді можна зробити навіть отакими кругами, якщо вам це зручніше. Я підмалюю тінь, зроблю її більш різкою.
Холодний зелений дасть мені відтінок оцього синього, який навколо, навколо нашого яблучка. Але яблучко не може бути просто холодне. Якщо у нас холодне світло, то нам треба зробити теплу тінь. А як зробити теплу тінь? Для цього ми використаємо нашу охру. Так, я візьму краплинку вохри натуральної, дійсно краплинку, і буду підмішувати до зеленого. І десь ось так підмажу. Ось так, і отут в цій серединці. Я залишу її підсохнути, трошечки вирівняйше, і додам цього ж самого відтінку, наприклад, під тінь. Ви, думаю, також бачите, як яблучко оживає. Повністю витерла пензлика і трошки змажу оцей свій кольоровий такий експеримент. Да? І змазуємо. Так, щоб нам подобалося. Ну, тобто все, що ми робимо в нашому житті, нам має подобатися. Ну, інколи там школа не подобається, да, але це потрібно, тому тут уже не поспориш. Якщо у нас, дивіться, світло, тепле чи, чи холодне, бо з білим дуже, да? Потім тепла тінь і, і знов внутрішня тінь, і знову має бути холодний оцей підґрунтя падаючої тіні, тому я додаю туди синього. А краєшок у мене моєї тіні буде теплий. І яблучко буде дуже-дуже-дуже об'ємне. Я можу навіть охри взяти і мазнуть десь ось тут. Не знаю, для чого воно тут взагалі, <laughs> але я, але я зараз граюся. Тобто я намагаюся створити об'єм. Отже, нам лишилося лише одне. Тоненьким пензликом, або яким вам зручно. Де мій тоненький пензлик, я не маю уявлення. Тому я візьму оцей свій широкий і намалюю гарний рефлекс. Тобто цим основним кольором я обведу яблучко по краю. Дуже-дуже обережно. Ось так. Там, де я не лишила цього, оцієї межі, я дуже обережно її створю.
Ось так. Це саме я можу зробити і ось тут, там, де його не видно, знизу. У цей момент треба розгладити. І в нас виходить об'ємне яблуко. Якщо вам не подобається, пишіть мені в коментарях фу. Фу! Якщо подобається, то пишіть вау! <laughs> Хочу ще, хочу ще. І наступний урок ми намалюємо якийсь інший об'єкт, теж якийсь смачний об'єкт, о, але вже іншої форми. А далі дійдемо і до натюрморту, коли у нас буде багато смачних об'єктів, і це все буде, на, як то кажуть, для всеобщого блага. Ми зробимо гарні-гарні роботи, натуральні, ні, живописні, тому що попередні роботи у нас в більшості були декоративні, а ці будуть живописні. Що лишилося зробити, це взяти коричневий колір на кінчик пензлика і зробити отой їжачок із суцвіття, який у нас був. Туди можна додати і темно-зеленого, наприклад, якщо у вас немає коричневого, і зробити суцвіття. Але оп, оп, оп. Дуже дрібненьке, маленьке суцвіття. Ось такий натюрморт у нас сьогодні получився. Як, як то кажуть, п'єса одного актора, так? Чи вистава одного актора, ну це не важливо. Нагадую, плівку тянемо від малюнка, праве вправо, нижню донизу, ліве вліво і верхнє яблучко, ну, яблучко, верхню плівочку до верху. Ось бачите, у мене порвався листочок, але я не плакатиму зовсім. Я зроблю ось такий фокус. Візьму чистий пензлик для того, щоб не було нічого. У мене лишився блакитний, а пензлик чомусь засох, ну нічого. І обережно замалюю дирочку, яку здерла плівка. Папір у мене трошки такий не дуже гарної якості, як виявляється. І тому плівка здирає з усім. Все. Ось такий гарний натюрморт з одним яблуком, об'ємним яблуком у нас з вами получилося. Сподіваюсь, у вас все вийшло. Якщо ні, не розстраюйтеся, ставте відео на повтор. Візьміть ще один листочок і спробуйте знову. Накручуйте, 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 доки у вас не вийде ідеальне яблучко. Гарного вам дня! Не забудьте підписатися і поставити лайк. Я буду вам дуже за це вдячна. До нових зустрічей! Пока!